Так, у нас зараз пішли рибні дні. Я набрала своєї тюльки, приготувала, показувала вам. Тут буду робити ще селедку і одні рибні дні. Я ж не знала, що вони спіймають. Так, селедка з оселедець з товстолоба. Ріжемо товстолоб такими шматочками десь по сантиметру. Може товше, як у вас виходить. Не товше не треба, краще тоньше, щоб вона гарненько просолилася. Ну, це не рецепт, це я показую, як я роблю. Хтось робить в розсолі, я роблю так. Тепер засипаємо сіллю. Так гарненько. Скільки риби, скільки солі, я нічого не важу. Нічого, я так гарненько, ось Коля покажи сюди ближче, як я її пересипаю сіллю. Просто так. Можна кожен шматочок окунуть, ну, в солю так. Можна отак от робити. Якщо не знаєте, скільки що йде. Ні, я просто отак гарненько пересипаю сіллю. Достатньо. Тепер її перемішую, щоб вона вся була в солі. Накриваю її плівкою або кришкою можете накривати. І убираю в холод на 6-8 годин. Я про неї забуваю. Ось так перемішала гарненько. І все. Накриваю її кришкою або плівкою. Зараз подивлюсь, якщо в мене є плівка. І прибираю її в холод. А далі покажу, що з нею робити. І так, повертаємося до нашого оселедця. Він у мене простояв 8 годин. Ось скільки пустив соку з сіллю, розсолу скільки пустив. Тепер треба нам його промити холодною водою. Гарненько, гарненько промити холодною водою, щоб вимити всю сіль. Так, промили гарненько оселедець. Ось такий він. Гарненький у нас, чистенький, до прозорої водички. Тепер беремо уксус, оцет 9% і заливаємо оцетом на 15 хвилин. Так гарненько, гарненько заливаємо оцетом.
Перемішуємо його в оцті. В перчатках треба було, ну, ладно. Все руками робимо. Ось так. І залишаємо його на 15 хвилин. В оцеті без води. Чистий оцет. Так, пройшло 15 хвилин. Рибка наша постояла в оцеті. Вона отак ось побіліла. Тепер ми беремо сито або друшлаг. Отчепись. І викладаємо рибку, щоб вона гарненько стікла. Не промиваємо, а просто з уксуса витягаємо її. І отак воно у мене стікає, стече, і можна паперовим рушничком аж промокнути її, щоб вона була сухенька. Все, ось такий оселедець у нас виходить. Тепер беремо суміш перців сюди. Трошки суміш перців, пару листиків лаврового листа, пару горошин перця горошком сюди, пару гілочок гвоздики, штучки 4-5 гвоздички. І можна коріандр, а можна, хто не любить коріандр, суху гірчичку в зернах. В зернах гірчичку. Це все перемішуємо гарненько. Приправки додавайте, які ви полюбляєте, які вам хочеться, які полюбляєте, такі і додавайте. Хто чорний перчик додає, у мене суміш перчика. Ось так гарненько його перемастили, цей оселедець. Тепер беремо баночки і вкладаємо оселедець в баночки. Хто ще перекладає цибулею, я не перекладаю цибулькою його. Не сильно так, щоб натрамбовуємо.
Пхаємо в баночки. Не дуже так, щоб це було. І щоб всі наші спеції потрапили до баночки. Отак укладаємо. Понакладали ми наш оселедець в банки і тепер заливаємо олією. Просто олією. Всі ці баночки. Ось так гарненько, щоб у нас все вийшло. Щоб олійка кругом пройшла. Ось так гарненько, щоб вони були в олії. Так, і все. Накриваємо кришечками. Накриваємо кришечками і прибираємо в холодильник. І такий оселедець ось у нас гарненький получається. Через добу можна вже його куштувати, їсти. Малосольний цей оселедець получається і дуже-дуже смачний. Якщо хочете, можете додавати цибульку, перекладати цибулькою. Я не додаю, у мене отакий получається. І ось така смакота получається. Пробуйте, робіть. Скільки товстолоба рибки було у мене по весу, я не знаю. Гарненько-гарненько пересипаєте сіллю. Якщо хочете, щоб не полюбляєте малосольний, а такий солоненький, додавайте більше солі і більше по годинам, щоб воно стояло. Не 6-8 годин, щоб він малосольний був, а солений, то тримайте, може, добу тримайте оселедець. Ну, ми не любимо солоненький, ми любимо, щоб малосольний був, тому я тримала його таке время. А ви, як хочете, тримайте добу його. Хочете, перекладайте цибулькою. Можна робити шар оселедця, шар цибульки і це все заливати олійкою.
Ось така гарненька смакота в мене виходить, получається. І у вас все получиться. Все, пробуйте. Смачного вам. Нічого складного тут немає. Усім пока-пока. До наступних рецептів.